Всім Ultralight! Друзі, сьогодні хочу спокійно поговорити про кофту із тканини ALPHA Direct. Без міфів, без хайпу, без якихось вау-ефекту, без революцій в тканинах, <laughs> в тканинах Ultralight. Я ношу цю кофту вже два з половиною роки, і вона була зі мною в різних умовах. Під снігом, під дощем, під курткою, під рюкзаком, на біваках. Я її також ношу щодня в місті. Ношу її щодня, окрім періоду там літнього, коли тепло, тоді я беру її тільки в похід або на біваки. Тому, друзі, це огляд не після одного походу, не після одного року, а після двох з половиною років використання. І почнемо, друзі, спочатку. Два з половиною роки тому мені запропонував Lightway. Я не знав взагалі, що це за тканина. Коли я її побачив, думав, ну, якийсь друшляк, і що це взагалі за тканина. Але мене запевнили, що це супер інноваційний матеріал і що він легкий. Я тоді почув слово легкий, бо шукав насправді легку кофту, бо у мене були кофти тоді більше двохсот, там, мабуть, грамів, і я хотів легку кофту. І це була перша причина, чому я її взяв. Ця кофта, друзі, шістдесят грамів на квадратний метр, метр щільність, і вага на мене з капюшоном лише сто п'ятдесят сім грамів. Це супер крутий результат. Бо для легкоходу це насправді важливий аргумент. Плюс до всього, це насправді повноцінний утеплювачий шар. Ну і звісно, коли я вже дізнався, що є така кофта, що вона у мене буде, я почав дізнаватись в інтернетах, що, що це за тканина, яка вона, що вона. І, <laughs> і мене весь інтернет почав запевняти, що а, ця тканина дуже-дуже крихка, в неї не можна ходити, якщо будеш ходити в неї, вона буде протиратися, якщо ти взагалі вдягнеш рюкзак на неї, то буде трагедія і так далі. І я дійсно почав її так використовувати, тобто лише для сну. Я її брав лише для сну, і вона відпрацьовувала дуже круто, бо вона легка, тепла, дихає, в ній насправді комфортно. Але з часом, друзі, я почав підозрювати, що щось тут не так. Чому? Тому що я, я гермомішок, вона у мене лежала в гермомішку, я гермомішок дуже так пресую, так, дуже сильно закручую. І після якогось використання я подумав, хм, якщо вона там <laughs> лежить так щільно запакована, спресована, і їй нібито нічого немає, можливо, її треба почати використовувати в звичайному житті або в походному житті, в поході, власно, іти в неї. Я тоді насправді начитався дуже багато і, і, і мене запевнювали, що вона продувається, що вона там, власне, крихка. І я тоді подумав, як я в неї взагалі буду ходити, якщо вона вся в дірочках. Зараз вже розумію, так, дійсно, структура відкрита, але саме в цьому її логіка. Коли йдеш, холодно, але немає вітру, вона працює супер круто, відводить вологу, вона не гріє як пуховик і, ну, і, в принципі, не має цього робити. Вона регулює. Якщо з'являється вітер, ну, дійсно, вітер її продуває. Тоді достатньо лише накинути, наприклад, не знаю, якусь тонку вітрівку, і система знову починає працювати. І це дуже круто. Стосовно продування, ще хочу сказати, дуже часто бачу яких, Дуже часто зараз бачу в інтернеті, що пропонують там робити на якихось затяжках кофту, на, на блискавці <laughs> для кращого регулювання. Ну, я просто, у мене мізки закипають. Яке регулювання? Вона, <laughs> вона регулює сама все. Не потрібно ніякі блискавки, не потрібні ніякі затяжки, бо, бо, бо якщо це від вітру затяжки, ну це тупо просто. Вона цього не потребує. Але найбільше мене вразило відведення вологи. Я і досі дивуюсь, що воно так працює. Так як в поході я зараз в неї ходжу, так, то були такі моменти, коли я повністю промокав, повністю намокав, і кофта була повністю мокра. Але коли приходив, наприклад, на бівак, поки розкладав тент, поки приготував собі щось поїсти, поки щось зробив, вона висихала, і я в ній же лягав спати. І це, і це насправді не просто лягав спати в мокрій, так, вона висихала. І це, і це насправді офігезно. І це один з її на-, найбільших плюсів цієї кофти. І я гадаю, що ця кофта на довгі якісь дистанції, ну, ну це must have. І тепер, друзі, про витривалість. Ще один дуже величезний міф. Я постійно буду повторювати. Більш двох з половиною років використання в походах, під рюкзаком, під курткою, з дощем, в снігу, в місті. Майже щодня використання. А хто мене знає, я не є обережним користувачем взагалі. Що з нею сталося? Ну, дійсно, може, є якісь затяжки, але вона жива. Вона не розсипалася, не втратила форму, вона не померла за сезон. В моєму випадку міф про її крихкість просто не витримує жодної критики. Насправді, друзі, це був такий тригер для того, щоб я записав це відео, бо я бачу, я бачу, що кажуть на Ютубі, що кофта, ну так, вона крихка, але ж розумієте, це ж ультралайт. <laughs> І ось це, і ось це однаковість ультралайт і крихка, ну просто мене це вибішує. Мене це вибішує, це вибішує, вибішує те, що а, без досвіду це говориться. А щоб добити вже тему витривалості, зараз розповім ще одну цікаву річ. Прання ALPHA Direct. І це ще раз підтвердить, що крихкою її взагалі не можна назвати. Як я її прав? Перші два рази я її прав вручну. Взагалі я її прав, приблизно прорахував, ну, точно більше тридцяти разів за ці там більше ніж два з половиною роки. Потім я її прав тільки в праль, пральній, в пральній машині. Як це відбувалося? Я приходив з бівака, там смерджу, наприклад, вогнищем, скидаю все і закидую її в пральну маши-, в пральну машину. Тобто я її не прав окремо, разом з іншим одягом. Швидке прання <laughs> двадцять хвилин, без ніяких делікатних прань. Останній рік я її взагалі кидаю в пральну машину разом із сушкою.
<laughs> І нічого з нею не відбулося. Тобто я її закидаю, витягаю, вона суха, я її вдягаю і йду. Бо вона мені просто подобається, і я в ній ходжу по місту. Так, по місту. Як на мене, як вона зараз виглядає, це просто неймовірний результат. <laughs> І щоб, друзі, взагалі добити цю тему, я хочу її порівняти. Ось ця кофта, їй два з половиною роки. Використання, можна сказати, жорсткого використання разом з пранням. З пранням. І ось, друзі, баф з тієї ж самої тканини, який не був в використанні. Давайте подивимось просто візуально, як це виглядає. І коли дивишся, друзі, на них разом, ну дійсно, різниця є. Нова тканина більш об'ємна, більш пухка, більш жива. Кофта трохи підсіла, трохи стала такою <laughs> спокійнішою по структурі, але вона не втратила свої властивості. Не стала якоюсь там ганчіркою. Дійсно, матеріал старіє, але він не деградує катастрофічно. Ця кофта не втратила свою форму. Вона досі добре відводить вологу, сохне та гріє. Я нікого ні в чому не хочу переконати. Я просто ділюся своїми враженнями, своїм досвідом стосовно ось цієї кофти. І вважаю, що він не такий вже й маленький. Навколо будь-якої речі, е, якоїсь такої, типу, хайпової, так, е, це стосується і кофти з Alpha Direct, є багато різних думок. Завжди так є. На жаль, ці думки часто формуються дуже швидким використанням. Тому, друзі, пробуйте, тестуйте і довіряйте власному досвіду. Всім дякую за перегляд. Слава Україні! Пока-пока.